Привіт, малята, хлопчики і дівчата! Я вітаю вас на сьогоднішньому занятті з математики. Малята, давайте пригадаємо, які вже цифри ви знаєте. Чудово, молодці! Дітки, я завітала на сьогоднішнє заняття не одна. Зі мною прийшов наш гість Числик. Він дуже-дуже любить рахувати, любить математику та геометричні фігури і хоче нам сьогодні розповісти про порівняння множин.
Жили були круги. Жили вони дружно, разом працювали, разом гралися. Поглянь, вони були однакові чи різні? Так, вони різні. А за якою ознакою вони різні? Вірно, є великі круги і маленькі. Вони різні за величиною. Скільки великих кругів? Давай порахуємо. 1, 2, 3. А маленьких? 1, 2. Отож, 3 великих і 2 маленьких. Яких кругів менше? Вірно, маленьких. А наскільки їх менше від великих? На 1. У двох великих кругів були братики, а в одного великого не було. То наскільки великих більше? Вірно, на 1. Увечері круги полягали спати. Маленькі покотилися праворуч, а великі ліворуч. А зараз пропоную тобі пограти в гру праворуч, ліворуч. Подивись і скажи, що розташовано ліворуч, груша чи банан? Груша. Що розташовано праворуч, помідор чи буряк? Буряк. Що розташовано зліва від огірка? Капуста чи перець? Перець. Що розташовано справа від яблука? Апельсин чи ківі? Апельсин. Що розташовано праворуч? Овочі чи фрукти? Фрукти.
Дякуємо тобі, Числик, за таку цікаву розповідь. Ну а для вас, малята, в мене невеличке завдання. Подивіться навкруги себе та знайдіть предмети круглої форми. До побачення!